Живильний квас менше, ніж за одну добу. Починається літо, і ви просите, щоб я знову повторила цей рецепт. 200 г цукор, 2 столові ложки цикорій, 1 повна чайна ложка лимонної кислоти, заливаю кип'ятком, щоб все розчинилося. Приготувала таку собі каву. Загальна кількість води в мене 5 літрів кип'яченої. Охолоджую до температури 30 градусів, щоб була тепленька. До цикорію додаю ще 3 столові ложки меду, у 5-літрову баклажку вливаю кавовий напій, залишки води, всипаю 2 чайні ложки неповні сухих дріжджів, це приблизно буде до 10 грамів, ще трішки родзинок немитих розколочую, накриваю марлею і залишаю на 3-4 години на сонці. Грає моя брашка пречудово, потім розливаю по пляшках, але до самого верху не доливаю, видушую повітря, залишаю на кухні стояти ще пару годин. Родзинки можна додавати, можна не додавати. Пляшки стануть тугими, розрівняються. Далі ставлю їх на ніч у холодильник. Ось, будь ласка, квасок готовий. Споживайте. Смачного!